Вам казали, що фрукти корисні, правда ж? Але що, якщо я скажу вам, що деякі з найсолодших фруктів на вашій тарілці можуть непомітно викликати різкі стрибки рівня цукру в крові? Так, хоча фрукти багаті на вітаміни, клітковину та антиоксиданти, не всі вони однаково підходять для людей з діабетом. Насправді, деякі фрукти діють як цукрові бомби, руйнівно впливаючи на рівень інсуліну і роблячи контроль цукру в крові практично неможливим. І ось що шокує, більшість людей їдять їх щодня, думаючи, що роблять здоровий вибір. Тому в цьому відео ми привідкриємо завісу таємниці. Ми розкриємо топ-5 найшкідливіших фруктів, яких діабетикам необхідно уникати за будь-яку ціну, тому що ваше здоров'я, енергія та довголіття залежать від розуміння того, що насправді відбувається у вашому організмі. Залишайтеся з нами до самого кінця, тому що фрукт один у цьому списку ховається за репутацією суперфуду, але для діабетиків він може бути згубним. Отже, на п'ятому місці нашого списку опинилося улюблене всіма манго. Так, саме цей соковитий тропічний фрукт, який підкорив серця людей у всьому світі своїм неймовірно солодким, насиченим смаком і чудовим ароматом, насправді приховує серйозну загрозу для рівня цукру в крові. Справа в тому, що манго буквально переповнене природними цукрами, тільки подумайте, один стиглий плід середнього розміру може містити аж 45 грамів цукру. Щоб ви краще усвідомили, наскільки це багато, уявіть собі стандартну банку Coca-Cola. Так от, в одному манго часто міститься навіть більше цукру. І хоча ми не заперечуємо, що манго також є джерелом цінної клітковини, вітамінів, особливо А і С, та антиоксидантів, які важливі для нашого організму, для людей з діабетом або в стані передіабету його високий вміст природного цукру становить серйозну проблему і переважає всі потенційні переваги. Вживання манго спричиняє дуже різкий, майже вибуховий стрибок рівня глюкози в крові. Це зростання може бути не тільки раптовим, але й досить тривалим, що є серйозним навантаженням на інсулінову систему організму та підшлункову залозу. З часом такі часті і сильні коливання рівня цукру в крові можуть призвести до погіршення чутливості клітин до інсуліну, тобто спровокувати або поглибити інсулінорезистентність, стан, за якого організму потрібно все більше інсуліну, щоб засвоїти ту саму кількість глюкози. Тому, якщо ви наполегливо працюєте над контролем рівня цукру в крові, намагаючись керувати діабетом або запобігти його розвитку у стані передіабету, регулярне споживання манго може звести на нівець усі ваші зусилля і буквально перевернути ваш прогрес догори дригом, роблячи досягнення стабільних показників практично неможливим. А як щодо популярних заморожених смузі з манго, які так часто представляють як здоровий та освіжаючий напій? На жаль, тут ситуація ще підступніша. Коли фрукт подрібнюється в блендері, структура його клітковини руйнується. Клітковина у цілому фрукті відіграє важливу роль, сповільнюючи процес всмоктування цукрів у кров. Натомість цукор зі смузі потрапляє в кровотік майже миттєво, спричиняючи ще більш різкий та потенційно небезпечний стрибок глюкози.
Отже, якщо ви досі попивали цей тропічний напій або ласували соковитим манго, щиро вірячи, що обираєте абсолютно здорову альтернативу десертам, настав час серйозно переглянути свої погляди. Для вашого здоров'я це може бути далеким від найкращого вибору. На четвертій позиції нашого списку знаходиться виноград. Так, ці маленькі, на перший погляд абсолютно безневинні ягоди, які так зручно і приємно закидати в рот цілими жменями, майже не замислюючись. Вони часто асоціюються з легкістю, свіжістю, здоровим перекусом і здаються абсолютно нешкідливими через свій розмір. Однак не дозволяйте цій оманливій мініатюрності та невинності вести вас в оману. Насправді кожна ягода винограду – це по суті крихітна, але надзвичайно концентрована грудочка цукру, можна сказати, натуральна цукерка в тонкій шкірці. Їхня солодкість та соковитість роблять їх неймовірно спокусливими, але саме в цій солодкості криється пастка. Тільки уявіть собі, лише одна стандартна чашка винограду містить близько 23 грамів вуглеводів. А що найважливіше для людей, які контролюють рівень цукру в крові, майже всі ці вуглеводи представлені у вигляді швидко засвоюваних цукрів, а саме глюкози та фруктози. Ці цукри не потребують тривалого перетравлення і майже миттєво всмоктуються в кров. Більше того, на відміну від багатьох інших фруктів, багатих на клітковину, яка допомагає сповільнити засвоєння цукру, виноград має дуже високий глікемічний індекс. Високий ГІ означає, що споживання продукту викликає різке і значне зростання рівня глюкози в крові невдовзі після їжі. Для організму це немов цукровий удар. А що погіршує ситуацію, виноград надзвичайно легко з'їсти занадто багато. Ви можете механічно з'їсти ціле велике гроно або миску ягід, наприклад, під час перегляду фільму чи читання книги, абсолютно не усвідомлюючи кількості спожитого цукру. Таким чином, буквально за кілька хвилин ви можете непомітно поглинути еквівалент кількох повних чайних ложок рафінованого цукру. Для людей з діабетом або схильністю до нього, таке неконтрольоване споживання винограду неминуче запускає так звані цукрові гойдалки, небезпечний цикл різких підйомів і наступних падінь рівня цукру в крові. Цей хаотичний процес не тільки позбавляє вас енергії, викликаючи раптову втому, слабкість та дратівливість після короткочасного припливу сил, але й піддає вашу підшлункову залозу серйозному стресу. Вона змушена працювати на повну потужність, намагаючись виробити достатню кількість інсуліну, щоб впоратися з раптовим надходженням глюкози, що з часом може призвести до її виснаження та погіршення перебігу діабету. І ось ми дісталися першої трійки нашого списку, а на почесному третьому місці знаходиться ананас. Мушу визнати, що цей учасник нашого рейтингу часто викликає щире здивування у більшості людей. І не дивно, адже ананас має репутацію майже суперфуду.
Його активно додають до різноманітних детоксоків та смузі, спрямованих на очищення організму, а також голосно вихваляють його імовірні протизапальні властивості, часто пов'язуючи їх із ферментом бромелайном, що міститься в ньому. Його соковитий, виразний, кисло-солодкий смак та екзотичний аромат міцно асоціюються у нас зі здоров'ям, тропіками та користю. Проте настав час поглянути на факти без прикрас та маркетингового блиску. Сувора правда полягає в тому, що ананаси, попри всю свою привабливість, містять дуже велику кількість цукру. Тільки уявіть собі, лише в одній стандартній частці нарізаної м'якоті ананаса міститься понад 22 грами цукру. Це справді вражаюча кількість, особливо для людини, яка ретельно контролює свій рівень глюкози в крові та рахує кожен грам вуглеводів. Але проблема полягає не лише в абсолютній кількості цукру. Не менш важливо те, наскільки швидко цей цукор засвоюється організмом. Цукри з ананаса всмоктуються в кров із дивовижною швидкістю. Цей процес значно прискорюється, якщо ви споживаєте дуже стиглий, м'який ананас, що буквально тане в роті, оскільки в міру дозрівання складні вуглеводи в ньому перетворюються на прості цукри. Ще швидше засвоєння відбувається при вживанні ананасового соку. У процесі вичавлювання соку фрукт втрачає більшу частину своєї клітковини, саме тих харчових волокон, які в цілому фрукті виконують роль природного бар'єру, сповільнюючи проникнення цукру в кров. В результаті сік перетворюється на концентрований розчин цукру, який майже миттєво підвищує рівень глюкози. Який же результат ми отримуємо? Різкий, майже вертикальний стрибок рівня цукру в крові, який можна відчути буквально протягом півгодини після споживання ананаса або його соку. Але що гірше, цей стрибок може бути не тільки різким, але й тривалим. Підвищений рівень глюкози може зберігатися в крові протягом кількох годин, створюючи значне та тривале навантаження на підшлункову залозу та всю гормональну систему. Що викликає особливе занепокоєння, ба навіть тривогу, то це факт, як часто людям з діабетом або станом переддіабету рекомендують пити ананасовий сік, представляючи його як своєрідний еліксир для зміцнення імунітету або вітамінний заряд. На жаль, за цими привабливими гаслами ховається реальна небезпека. Люди, не підозрюючи про пастку, фактично заливають свій організм величезною кількістю швидко засвоюваного цукру, що зводить на нівець усі їхні зусилля з контролю захворювання. Це особливо підступно, оскільки рідкі калорії та цукор засвоюються ще швидше, ніж із твердої їжі, роблячи прогнозування та контроль рівня глюкози надзвичайно складним завданням. Який же висновок? Ананас, попри всі уявні переваги, не можна назвати продуктом, дружнім до людей з діабетом. Його споживання вимагає надзвичайної обережності і можливе лише в суворо обмежених, буквально мінімальних порціях. Але навіть за дотримання цієї умови ризик небажаного та різкого стрибка рівня цукру в крові залишається дуже високим.
Завжди слід брати до уваги індивідуальну реакцію організму та пам'ятати про потенційну небезпеку, яку приховує цей солодкий тропічний фрукт. Існує безліч інших фруктів, а особливо ягід, які є набагато безпечнішим і більш передбачуваним вибором для дієти діабетика. Отже, ми наблизилися до самої вершини нашого списку, а срібну медаль, тобто друге місце серед найнебажаніших фруктів для діабетиків, отримує банан. Ви здивовані, а може, навіть шоковані. Я цілком припускаю таку реакцію. Банан – це, мабуть, один із найпоширеніших, доступних і, ніде правди діти, улюблених фруктів на планеті. Його цінують за природну солодкість, ніжну, кремову консистенцію, за зручність, адже це ідеальний варіант для швидкого перекусу на ходу, а також за репутацію багатого джерела калію та засобу для миттєвого поповнення енергії. Саме ця широка популярність та вкорінене переконання в його користі роблять його появу на такій високій позиції в нашому антирейтингу справді несподіваною для багатьох. Однак, попри всю свою популярність та уявну нешкідливість, банан є одним із фруктів, які найбільше неправильно розуміють та недооцінюють у світі харчування діабетиків. Надто часто його автоматично зараховують до категорії безумовно здорових перекусів, рекомендують як ідеальне паливо до або після фізичних навантажень, повністю ігноруючи його дуже значний і, що найважливіше, швидкий вплив на рівень цукру в крові. А саме цей аспект є критично важливим для людей, що живуть з діабетом або перебувають у групі ризику. Розглянемо конкретні цифри, щоб зрозуміти масштаб проблеми. Один банан середнього розміру, який багато хто з нас може з'їсти абсолютно непомітно, буквально за кілька укусів, містить близько 27 грамів вуглеводів. Це дуже значна кількість, яка для людини з діабетом може становити велику частину допустимого вуглеводного навантаження на цілий прийом їжі. І що найважливіше, переважна більшість цих вуглеводів – це прості цукри, такі як глюкоза та фруктоза. Ці цукри характеризуються тим, що дуже швидко розщеплюються в травному тракті і майже миттєво всмоктуються в кров, спричиняючи різке підвищення рівня глюкози. Особливе значення має ступінь стиглості банана. Цей фактор радикально змінює його вплив на рівень цукру в крові. У процесі дозрівання відбувається складний біохімічний процес. Зелений, твердий і багатий на крохмаль плід поступово перетворюється на знайомий нам яскраво-жовтий, м'який і дуже солодкий фрукт. Під час цього перетворення крохмаль активно розщеплюється на прості цукри. Відповідно, чим більш стиглий банан ви обираєте, чим він жовтіший, м'якший, солодший, а особливо якщо на його шкірці вже з'явилися характерні темні цятки, тим вища в ньому концентрація легко засвоюваних цукрів і тим вищий його глікемічний індекс. А це означає, що такий банан спровокує значно швидше і вище зростання рівня цукру в крові після його споживання. І не забуваємо про незліченну кількість так званих здорових перекусів, десертів та напоїв, приготованих на основі бананів, які часто лише видають себе за здорову їжу.
Бананові чіпси, часто смажені у фритюрі і можуть містити доданий цукор та сіль. Різноманітні бананові хлібці, кекси, мафіни, а також надзвичайно популярні бананові смузі та коктейлі. Всі ці продукти становлять ще більшу загрозу для стабільності цукру в крові. Вони можуть містити запаморочливу кількість цукру та калорій, завдаючи нищівного удару по вашому глікемічному контролю, значно сильнішого, ніж споживання цілого, непереробленого банана. Для людини з діабетом заїдений стиглий банан, особливо якщо він споживається окремо від іншої їжі, може викликати потужний, майже неконтрольований стрибок рівня цукру в крові відразу після їжі. Це різке підвищення глюкози зазвичай не минає без наслідків. Часто за ним слідує таке ж різке падіння рівня цукру, яке залишає вас із відчуттям сильної, раптової втоми, розбитості, апатії, викликає мозковий туман, знижує концентрацію уваги. І наче цього мало, незабаром після такого цукрового піке з'являється гострий, майже нестерпний голод, який провокує на ще один, часто нездоровий, перекус. Так замикається порочне коло: стрибок цукру, занепад сил, голод, новий перекус, новий стрибок цукру, що надзвичайно ускладнює контроль над діабетом і може сприяти набору ваги. Тож який можна зробити висновок і які рекомендації? Якщо думка про повну відмову від бананів для вас абсолютно нестерпна, необхідно дотримуватися максимально суворих правил їх споживання. По-перше, обирайте виключно зеленуваті, не повністю стиглі банани. Вони містять більше резистентного крохмалю, який повільніше перетравлюється і не так різко підвищує рівень цукру в крові, та менше простих цукрів. По-друге, контролюйте порцію найретельнішим чином. Йдеться про вкрай малу кількість, буквально кілька невеликих шматочків, а не про цілий банан, навіть якщо він маленький. По-третє, і це, мабуть, найважливіше правило, ніколи не їжте банан окремо, як самостійну страву чи перекус. Завжди поєднуйте його з продуктами, багатими на білок та або здорові жири. Білки та жири значно уповільнюють процес спорожнення шлунка та всмоктування вуглеводів у кишечнику, допомагаючи таким чином згладити піковий рівень глюкози в крові після споживання банана. Однак, кажучи відверто, для досягнення найкращого та найстабільнішого контролю над діабетом, найрозумнішим і найбезпечнішим рішенням часто є максимальне обмеження або навіть повне виключення бананів з вашого раціону. І нарешті ми дісталися самої вершини нашого рейтингу, до абсолютного лідера, якого ми вважаємо фруктом, один за шкідливістю для людей з діабетом. Це продукт, якого діабетикам варто уникати за будь-яку ціну, дбаючи про своє здоров'я та контроль над хворобою. Барабанний дріб, приготуйтеся до можливого шоку, оскільки перше місце посідає кавун. Так, ви не дочули, саме соковитий, освіжуючий кавун. Я чудово розумію ваше здивування, і повірте, ви не самотні у своєму подиві. Як це можливо? Адже кавун – це справжній символ літа, пікніків, відпочинку на природі. Він міцно вкорінився в нашій свідомості як еталон літньої здорової їжі.
І для цього є всі підстави. Він неймовірно легкий, майже на 92% складається з води, що робить його чудовим засобом для втамування спраги в спекотний день. Крім того, він містить цінні вітаміни, такі як вітамін С і А, а також лікопен, потужний антиоксидант, який надає м'якоті характерного червоного кольору. При всьому цьому кавун вирізняється надзвичайно низькою калорійністю та практично повною відсутністю жирів. Здавалося б, ідеальний дієтичний продукт, правда? Весь цей набір характеристик створює оманливий образ абсолютно нешкідливого, освіжуючого і навіть корисного ласощів. Однак за цим привабливим, соковитим та освіжуючим виглядом ховається справжня бомба уповільненої дії для рівня цукру в крові, надзвичайно високий глікемічний індекс. Кавун є класичним прикладом продукту з високим ГІ. І саме це є головним парадоксом кавуна. Будучи низькокалорійним і складаючись переважно з води, він, однак, здатний викликати дуже швидке і дуже значне підвищення рівня глюкози в крові невдовзі після споживання. Саме це поєднання уявної легкості та реально сильної глікемічної відповіді робить кавун таким підступним і особливо небезпечним для діабетиків. Як це відбувається? Секрет криється в унікальному складі та структурі м'якоті кавуна. У ньому практично повністю відсутні такі важливі компоненти, як харчова клітковина, білки та жири. А саме ці нутрієнти відіграють ключову роль у сповільненні процесів травлення та всмоктування вуглеводів у кишечнику. Оскільки цих гальмівних елементів у кавуні немає, цукри, що містяться в ньому, засвоюються організмом майже миттєво, майже з такою ж швидкістю, як чистий цукор, розчинений у воді. Це призводить до різкого, майже лавиноподібного викиду глюкози в кров, створюючи раптове і дуже серйозне навантаження на підшлункову залозу, яка змушена в аварійному режимі виробляти інсулін. Дехто може заперечити, вказуючи на відносно низький вміст цукру. Всього близько 11 грамів цукру на стандартну чашку нарізаного кавуна. Це ж менше, ніж у багатьох інших фруктах з цього списку. Формально це правда. Однак у випадку діабету критично важлива не тільки абсолютна кількість цукру, але й, що значно важливіше, швидкість, з якою цей цукор потрапляє в кров. Через згадану відсутність клітковини та інших уповільнюючих факторів, споживання кавуна для вашої кровоносної системи рівносильне швидкому випиванню склянки підсолодженої води. Цукор з кавуна вдаряє по рівню глюкози в крові швидше і різкіше, ніж цукор з переважної більшості інших фруктів, навіть тих, у яких його формально більше. І нарешті, ще один фактор, який робить кавун справжнім ворогом діабетика, це практично повна відсутність контролю над розміром порції під час його споживання. Будьмо відвертими, хто з нас обмежується однією скромною чашкою дрібно нарізаного кавуна? Зазвичай ми відрізаємо солідний, соковитий шматок, що стікає соком, за ним іде другий, а іноді й третій. Особливо в спеку, коли так хочеться освіжитися, люди можуть непомітно з'їсти дві, три, а то й чотири такі умовні чашки кавуна за один раз.
Це еквівалентно споживанню від 22 до 44 грамів швидких вуглеводів. При цьому людина абсолютно не усвідомлює, якого потужного удару вона завдає своєму метаболічному здоров'ю в цей момент. Таке бездумне поглинання великих кількостей перетворює кавун з невинного літнього ласощів на справжню, неконтрольовану цукрову бомбу. Кожен такий епізод переїдання кавуна спричиняє не просто миттєвий дискомфорт чи необхідність коригувати дозу інсуліну. Це реальний стрес для всього організму, особливо для підшлункової залози. Регулярні різкі стрибки цукру сприяють прогресуванню інсулінорезистентності, виснажують резерви підшлункової залози і невідворотно наближають розвиток серйозних довгострокових ускладнень діабету. Таким чином, кавун для людини з діабетом – це майстерно замаскована солодка пастка. Він приваблює своєю свіжістю, соковитістю, низькою калорійністю та репутацією корисного продукту. Але за цим привабливим фасадом ховається серйозна загроза для стабільності рівня цукру в крові і, як наслідок, для вашого здоров'я загалом. Тому, якщо ваша мета – підтримка стабільного рівня енергії протягом дня, збереження ясності розуму та високої концентрації уваги, а найголовніше, якщо ви серйозно налаштовані на довгострокове управління діабетом, мінімізацію ризиків та збереження високої якості життя на довгі роки, наша найпалкіша та категорична порада – повністю уникайте споживання кавуна. Повірте, миттєве задоволення від його солодкої м'якоті не варте того ризику та шкоди, які він може завдати вашому здоров'ю. Існує безліч інших, набагато безпечніших способів втамувати спрагу та насолодитися літніми дарами природи, наприклад, мінеральна вода з лимоном та м'ятою, огірки, стеблова селера, зелені листові овочі, невеликі порції дозволених ягід, які не матимуть такого руйнівного впливу на ваш глікемічний контроль. Кавун – це та літня спокуса, перед якою діабетику варто встояти раз і назавжди. Однак для кожної людини, яка живе з цукровим діабетом або перебуває в стані переддіабету і щодня докладає чималих зусиль для контролю рівня цукру в крові, ці, здавалося, невинні фрукти можуть стати справжніми диверсантами на шляху до здоров'я. Вони можуть непомітно, підступно, але дуже ефективно саботувати весь ваш прогрес, зводити нанівець результати ретельно підібраної дієти, фізичних вправ та прийому ліків. Вони можуть зробити досягнення стабільного рівня глюкози неймовірно складним завданням, і все це часто без жодних явних попереджувальних сигналів, доки ви не побачите небажані показники на глюкометрі або не відчуєте погіршення самопочуття. Але не поспішайте засмучуватися і повністю виключати всі фрукти зі свого раціону. Адже світ фруктів різноманітний, і в ньому існують не тільки вороги, але й справжні друзі для людей з діабетом. Чи хочете ви дізнатися, які дари природи можуть стати вашими надійними союзниками в нелегкій боротьбі за стабільний рівень цукру в крові? Чи прагнете отримати список тих фруктів, які не тільки безпечні, але й справді можуть допомогти збалансувати глікемію, покращити чутливість до інсуліну та збагатити ваш раціон цінними речовинами без шкоди для здоров'я?
Якщо ваша відповідь рішуче так, тоді ми закликаємо вас зробити кілька простих кроків вже зараз, щоб не пропустити цю важливу інформацію та підтримати нашу роботу. По-перше, якщо це відео було для вас корисним і відкрило щось нове, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» під ним. По-друге, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб регулярно отримувати якісну та перевірену інформацію про харчування та керування діабетом. І по-третє, що дуже важливо, натисніть на іконку дзвіночка поруч із кнопкою підписки. Це гарантує, що ви отримаєте сповіщення про вихід нашого наступного відео і не пропустите його. Ваша активність – це найкраща мотивація для нас продовжувати створювати цінний контент. Адже вже в нашому наступному випуску ми детально розглянемо тему топ-5 найкращих фруктів, які діабетикам варто вживати щодня. Ми представимо вам перевірений список цих чудових, смачних та корисних фруктів, які можуть і повинні стати частиною вашої здорової дієти, допомагаючи вам не тільки контролювати цукор, але й зміцнювати здоров'я в цілому. А поки ми готуємо для вас цей новий матеріал, нам дуже хочеться дізнатися вашу думку. Будь ласка, знайдіть хвилинку і напишіть у коментарях під цим відео, чи опинився ваш улюблений фрукт у сьогоднішньому списку небезпечних. Чи стала ця інформація для вас несподіванкою? Можливо, ви завжди підозрювали щось подібне, а може, навпаки, були абсолютно впевнені в безпечності цих фруктів. Чи є інші фрукти або продукти, вплив яких на рівень цукру викликає у вас сумніви чи занепокоєння? Ваш досвід та роздуми справді дуже важливі для нас. Давайте обговоримо це разом. Обмін інформацією та досвідом зміцнює нашу спільноту та допомагає всім нам на шляху до кращого здоров'я. Чекаємо на ваші коментарі.